Що, друзі, подорожуємо з вами таким засніженим містом. Перебираємося на таку велику гору і зараз будемо пролазити під такою загорожею. Головне не впасти. Правильно? Ми на цвинтарі. Це прикольно. Я сюди попав. І передо мною таке велике здання. А ми йдемо далі. Ой! Тут головне не впасти, друзі. Знаєте, от буває, ж лазиш отак от в неділю, вихідний день. А прикольно як. Все. Погнали далі. Це було класно. Друзі, всім привіт! Мене звати Aleksander Kievgrad, я дигер. Я подорожую з вами цікавими місцями міста Києва. Ми сьогодні е, прийшли е, в такий Сирецький парк, я його знімав, по-моєму, літом, да, вам показував. А це захотів показати вам його взимку. Тут річка Сирець і річка Рогостинка з'єднуються. Ну, побачимо, як ми далі підемо до того місця. Якщо там снігом не засипало, ми його покажемо вам. Е, тунель яйцеобразний. Погнали? Погнали. Ну і по традиції, само собою, ми переходимо по такому місточку і чуємо такий шум води, невеличкий водоспад. От бачите, там от іде. Це така у нас Рогостинка. Біжимо далі. Біжимо далі. Так, у нас місток он там. Ну, ми зараз ми, як і минулого разу. У, водички тут багатенько, я вам скажу. Тут прикольний такий колектор. Річка Сирець, а водички тут і дійсно багатенько. Клас! Угу! Головне тут не впасти, друзі, я так думаю. Правильно? Ступаємо, ступаємо легенько-легенько. Головне не впасти. А ми йдемо далі. Так от, друзі, я йду впродовж колектора річки Сирець. Як бачимо, сюди витікає якась така річечка, така прикольна, да, з таким червоним гротом, як у дренажних системах. Да, ну, напевно, я так розумію, що з гор вона спускається сюди. От, клас. Друзі, я пройшовся по, по річці Сирець, не падать. І дійшов до такого Сирецького водопада. Це в мене така зимова а, версія, да? Зараз будемо туди попадати. А, тут прикольно. Клас! А ми заліземо з вами он туди. Отакий зимовий Сирецький водопад. Ну що, погнали? Так, друзі, у мене зараз буде такий цікавий спуск.
Вау. Струмочки джурчать. Ми тут падати не будемо, друзі, з вами, правильно? Правильно. Ми туди йдемо. До такого морозного водопада. Тут головне не падать. Тут класно. Опа! Вода замерзла, як бачите. Но ми йдемо далі. Опа! Отакий у нас Сирецький водопад з таким великим яйцеобразним колектором. Пам'ятаєте, друзі, я тут був. Я тут був ще коли було тепло. В принципі, ну не знаю, будемо якось попадати сюди. Сирецький водопад взимку. Обережно, крига дуже крихка. Ну і як бачите, тут у нас отак от це все діло робиться. Вау. Така от мощь. Оце все. Так, друзі, попробую я далі пройти. Ноги все одно вже мокрі, да? Уже пофіг. Ну, потихеньку, потихеньку будемо тут іти. Великий шум. І ми з вами йдемо по такій крихкій кризі, але в мене ноги ще не мокрі так повністю. Отакий водопад. Минулому разі я туди залазив. Зараз не знаю, на дворі дуже слизько. Уху. Ну це клас. Отакий водопад. Клас. У, такий великий яйцеобразний колектор, як бачите. Прикольно. Зараз слизько, я туди не залізу, не знаю, що воно буде. Отак от. Супер, да? Обережненько, обережненько, ми йдемо далі. Опа. Так, ну що, друзі, всім е, приємного перегляду. Сьогодні така невеличка була в мене подорож до Сирецького водопаду. Мене звати Aleksander Kievgrad. Ми з вами подорожуємо по таким класним місцям. Зимова версія Сирецького водопада. Всім пока. Вау. Будемо злазити. Опа.